Вітаю! 18 березня на календарі. Розпочинаємо новий інформаційний день разом. Український далекобійний дрон пройшов випробування. Черговий випадок шахрайства за класичною схемою стався на Хмельниччині. Суд покарав молодика із Деражнянщини, який здійснив наругу над могилою захисника України. Маю 5 хвилин на головне. Україна втратила 17% орних земель через окупацію. За даними нового інфографічного довідника «Агробізнес України», 4,5 мільйони гектарів опинилися під окупацією. Найбільше втрат зазнала Запорізька область. Крім того, 1 мільйон 600 тисяч гектарів орних земель на підконтрольній Україні території залишаються необробленими через бойові дії. Окупанти змушують місцевих аграріїв реєструватися за російським законодавством, погрожуючи відібрати бізнес у разі відмови. Вирощений врожай експортується як російський. У 2023 році таким чином було вивезено 5 мільйонів 400 тисяч тонн сільськогосподарської сировини та готової продукції. Український далекобійний дрон пройшов випробування. Він летить на 3000 кілометрів. Про це сказав президент Володимир Зеленський та подякував розробникам і виробникам. Також він додав, що заслухав доповіді про результати роботи українських далекобійних ракет «Довгий Нептун». У квітні минулого року видання The Economist писало, що Україна розробила дрон, який має запас ходу 3000 кілометрів і здатен досягти Сибіру. У Хмельницькому в останню дорогу провели захисника України Михайла Біднюка. Після повномасштабного вторгнення чоловік добровільно вирішив обороняти батьківщину від російських окупантів. Мобілізувався до війська 14 березня 2022 року. Служив у лавах Харківського прикордонного загону. Через 3 роки, 14 березня 2025-го, під час виконання бойового завдання на Харківщині захисник загинув. Йому назавжди 31 рік. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракови. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним.
Псевдобанкір ошукав жительку Нетішина на понад 44 тисячі гривень. У поліції області повідомляють про черговий випадок шахрайства за класичною схемою. До 55-річної жінки зателефонував невідомий, представився працівником Служби безпеки банку і повідомив, що хтось намагається незаконно заволодіти її картковими коштами. Аферист переконав жінку, що необхідно перевести кошти на, так би мовити, безпечний рахунок, і потерпіла виконала ряд вказівок і втратила у результаті чималеньку суму заощаджень. Правоохоронці встановлюють усі обставини події та вкотре закликають перевіряти інформацію стосовно стану ваших банківських рахунків, особисто зателефонувавши за офіційним номером банківської установи. Мешканця Деражнянщини засуджено за наругу над могилою героя російсько-української війни. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили про вирок 20-річному молодику, який у березні 2024 року із корисливих мотивів забрав букет квітів із могили захисника України. Розмір матеріальної шкоди оцінено у 2222 гривні. Обвинувачений свою вину визнав, щиро розкаявся, попросив вибачення і перерахував грошові кошти за завдану шкоду Збройним силам України. Суд призначив покарання у виді 4 років обмеження волі із випробувальним терміном 1 рік. Також чоловіка зобов'язали прочитати національну патріотичну книгу про будні подільських волонтерів. На Хмельниччині поліцейські супроводили породіллю до пологового. Днями до патрульних Кам'янеччини звернулася водійка. Повідомила, що у салоні автомобіля перебуває жінка, у якої почалися перейми. Патрульні, щоб якомога швидше доставити жінку у медзаклад, здійснили супровід авто. Хмельницький обласний центр із гідрометеорології попереджає про небезпечні метеорологічні явища сьогодні, 18 березня. Отже, спостерігатимуться пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду, на дорогах ожеледиться. Температура по області становитиме від 1 до 6 градусів тепла, у Хмельницькому від 2 до 4 градусів вище нуля. Одягайтеся тепліше та бережіть себе. А ще слідкуйте за інформаційними випусками та соціальними мережами Першого Подільського, аби не пропустити важливих анонсів та актуальних новин. Впродовж дня інформуватимемо вас про головне. Дякуємо за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.